Отто Варбург не був просто вченим, він був людиною, яка присвятила все життя одній ідеї – зрозуміти, чому клітини починають руйнуватися. Його дослідження в області клітинного дихання принесли йому Нобелівську премію. Але найважливіше, він зрозумів пізніше, коли вивчав рак. Він помітив, що у хворих людей клітини втрачають здатність використовувати кисень. Замість нормального дихання вони починають ферментувати цукор. Саме це і є початок хвороби, тихе, майже непомітне, але смертельно небезпечне. Саме тоді він сказав фразу, яку довго не хотіли сприймати всерйоз. «Немає хвороби, поки клітини дихають правильно». Він не був проти медицини, він був проти бездіяльності, проти того, що ми самі своїми звичками перекриваємо клітинам кисень.